Сьогодні музика лунає гучно в школі, і вже не кличе дзвоник на урок. В очах у кожного і радість, і надія. Для вас востаннє прозвенить дзвінок. Вітаємо ми всіх на нашому святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зустрічей та свято розставання. І майбуття прекрасна світла мить. Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший наш клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Злинь же, музико, в небо гучніше. В добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше. Ми ласкаво запрошуємо вас. Зустрічаємо випускники загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Свердлове дві тисячі одинадцятого року у супроводі класного керівника Кондратьєва Антоніна Євгенівна. Перша вчителька Михайлиця Інна Миколаївна. Випускники Андрійця Дмитро, Вершигора Ганна, Галімбовський Рафаель, Газукіна Катерина, Ігнатов Дмитро, Качиян Валентина, Костюченко Юрій, Кочин Вадим, Мілованова Валерія, Сурмакова Юлія, Ускату Тетяна і Щерба Кирило. Зустрічаємо гучними оплесками.
Здесь десять классов пройдено, и здесь мы слово «Родина» впервые прочитали по слогам. Под звуки вальса плавные мы вспомним годы.
Школа.